Та як ми заходимо кудись, то ми ж заходимо стабілізувати обстановку. Ми стаємо, вони пару разків зуби ламають та й все. І перестають якісь активні дії робити.
Ти скажи так, може, що в мене позиція.
Еще условия подписать нам, собирать денег на дроны там, короче.
Це що таке?
Це. О. Ось.
Нам бувало, що ночі
Так вона в такому вигляді.
привезли.
А радянська зараз покажу в такому вигляді.
А що краще, міна чи.
Ну, по вазі вони одинакові, можна сказати. І взривна частина, виходить, в радянській. Ось починається. І ось міни. Я думаю, вони практично одинакові.
Це болгарський, да?
Да.
Круто. А що далі летить?
Одинаково. Є цілі, наприклад, коли противник проводить штурмові дії, ми відбиваємо їхню атаку, ну, допомагаємо нашій піхоті, прикриваємо їх. Командир передає нам координати, і ми вже наводимося і відсікаємо ворожу піхоту. Піхота цілі. Ну, це осколочні гранати всі. Це по піхоті працюємо.
Кстати, недалеко від нас.
От коза.
Пиздують нормально.
І все, дідуля такі.
Це мене зараз знімають?
чисто.
Ну, війна почалась.
Да. По посадці десь напіздовують туди.
Ну що, правильно. Обід пройшов.
О, це беха.
Да, я ж кажу.
Да, це трьохсоточка робота.
Я дивлюсь на перехрестя, щоб там щоб пару раз постійно.
Напиши, що стрім пішов.
Я плюс-плюс, одна пішла.
Що, все? Постріл!
Я булавка готовий до наступного пострілу.
Ні, ну два постріла було. Один був тут, а один був тут.
Я плюс-плюс, одна пішла.
Постріл! Алін, це полетів твій.
Азимут и дальность яка, студент? Азимут и дальность. Таю.
Заряжен. Це виходить, стріляємо це ось лісополоса по центру. За неї.
Юдин, я булавка, ще одна пішла.
Так, вухо. Постріл!
Ти берете мені батарейку, я зараз їх питаю.
А ну дай влево, влево дай. 100 и еще две штучки вроде.
Вилітає. Я на оператора попав через 9 місяців після того, як був в штурмовому взводі. У нас були штурми, ну там різні задачі, штурми, розвідка і, в принципі, мавіків на той час особливо не було, це треба було все самим робити. Тобто підходити під ворожі позиції, там, ну, 100 метрів, 100-150 метрів і робити розвідку. Ну і часто в нас були при такій розвідці втрати, там і 300, і 200. Ну, тобто по-різному. Ну, коли це є Mavic, ним набагато легше робити таку розвідку. Плюс коригування вогню набагато легше, бо так само ми, наприклад, там підходили там на тих 150-200 метрів під позиції, та, залягали десь там на місцевості і так, ну, типу, коригували вогонь. Ну, тобто на звук або візуально, та. Ну, тобто, і бувало таке, що там недольот і могло там і по нас попасти. Ну, і такі випадки були. Mavic – це очі для піхоти. Ну, тобто, і що для оборони, що для наступу, це дуже важливо. Ну, це просто там збереження життя.
Тут номер, да.
378 11 94. По готовності доповідь. Постріл!
Серый, серый, серый.
Плюс! Постріл! Слава Україні!
В залежності від противника. Якщо він активний, то в нас активна робота. Якщо він не активний, туман, ще щось, що ми його не спостерігаємо, то працюємо там 3-4 цілі на день. Буває таке, що по 10-15. Раніше в нас, ну, що були міномети. Міномет це, звісно, отлично, але це гармата, то, що зараз зробили, що є гармати в батальйонах, це взагалі прекрасно.
Тобто в командира батальйону є свої засоби, якими він може вражати. Йому менше треба виходити на старшого начальника.
Ну да, тільки ціль погнали.
Дальність стрільби більша. Як не як в натовських зразків убойна сила снаряда теж більша, хоч він меншого калібра, але він буде трошки помощніший за наш 122.
Сполосни. Сполосни трошки. Ну, наш сверху. О. Селюха.
Приціл 379.
Прицел 379 по готовности постріл. Постріл! Слава Україні!